Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, всім мирного дня. Сьогодні четвер, 2 квітня. У нас продовжує йти дощ, уже другу добу. Такі, зараз поки що немає, але йшов дощ. І тут дуже слизько на господарстві. Болото, можна сказати, я чуть не послизнувся. Майже не послизнувся. Ось. Просто тут дуже слизько. Особливо ось тут зараз буде. Ой, бачите як? Я от просто ковзаю по цій землі, тому що достатньо вологи зайшло, із-за цього дуже слизько. Кроликам сьогодні давав овес. Чергую так, даю їм то сіно, то овес. Вчора було сіно, сьогодні овес. Якийсь вітерець, зараз десь 18:30, вже так видно. Прохолодний доволі вітерець, але завтра перейдуть уже 16 градусів. Сьогодні було 9, а завтра 16. Бешкетник знову знов цей кролик бешкетник перевернув овес. Я просто в шоці. Як він, я не розумію, чому він перевертає весь час його, цю миску, не тільки коли овес, а іще коли багато чого ще. Ось, перевертає. Подивіться як. Ну ти бешкетник, звичайно. Що можу сказати про нього? Незважаючи на те, що зараз так доволі темно якось, але кури ще не лягають спати. А ні, білушка одна зайшла спати. Лягає. Ось, я хочу вам сказати, що я вчора замочив насіння кавунів. Сьогодні вранці я, виляв лишню воду і, як сказати вам, ой, між двома серветками це насіння помістив вологу. Ну, такі вони, виходить, є волога в них. Звичайні серветки, але волога, ну, тобто вода. Ну, я їх так з двох сторін це насіння на низ підстелив, Як його сказати, поклав це насіння туди. І, ну, це так трохи теж, щоб волога була. І наверх також. По ідеї, має через 3 дні чи коли зійти. Тобто це в суботу буде в цю. Якщо воно зійде, я вам покажу, і я буду хоч посіяти вже. Це насіння експеримент, просто із домашніх кавунів, із там талісман був і апродюсер. Будемо такі самі сорти, але ще будемо спробувати нові ще сорти 4. Якісь навіть ще є не тільки жовтий. Я буду ще жовтий сіяти, але якийсь незвичайно такий помаранчевий. Тобто не жовтий, не червоний, а такий помаранчевий, можна сказати. Такого кольору. І ще якісь там. Я вам покажу, коли будемо сіяти. Ось. А я подивлюсь. Ну, багато насіння там, звичайно, потонуло. Якщо потонуло, воно добре. Не зразу потонуло, через годин... Я не знаю, чи забагато, я 20 годин воно було повністю в воді, я його помістив. А скільки треба? Ну, здається, так треба було, щоб 20, десь 24, но я думав, що багато, але, можливо, зійде, я сподіваюся, воно. Але потонуло, але потонуло. Ось я вам покажу обов'язково в суботу. Я просто не знаю, чи воно зійде. Може й не зійде, таке теж може, це ж я вибирав насіння, але з таких стиглі кавуни, таке стигле насіння я вибирав. Ось, тому я думаю, що має все бути добре. Ось, бачите. Завтра має бути сонячна погода, нормально. Така, 16 градусів. І п'ятницю 19. А ось в суботу в нас цілий день сніжитиме. Так обіцяє прогноз погоди. А я ж думаю, я ж забув, я хотів кавуни посіяти. Думаю, тут сніжить воно. Сподіваюсь, що не буде. Я не знаю, чи... Ну, спробую, якщо вони зійдуть, я їх, звичайно, посаджу. Але їх обов'язково треба в теплицю, якщо сніги будуть. Ну, 100%. Ого, дивіться, в нарцисів вже бутони навіть є. Оце так. Бутони вже є.
Цвіте ця. О, я ж хотів подивитися, чи є абрикоса. О, подивіться. Якщо я так трошки видно, набубнявіло і трошки розкрилось. Чи ні? А ні, трохи є якісь цвітіння, але. Ні, а може воно тільки набубнявіло, прям розкривається хоче. Що кури тут? Знов тут брудно, але не так уже прям. Дощ тут змив його якось сьогодні. Але новий бруд з'явився. Ну просто кури, напевно, ходять там у це болото, і вони сюди наносять, і воно все одно виходить брудно. Ну добре, я вам бажаю вам гарного дня, друзі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.